Привіт всім! Вибачайте за звук, але зночі в Києві немає світла і працює генератор постійно, але це не скасовує перекур і відповіді на ваші запитання. Отже, перше запитання: чи буде здана неокупована територія Донеччини Росії після перемовин, чи погодиться на це сучасна влада, чи не здається мені, що час працює зараз на Росію? А, Мені дуже важко уявити ситуацію, за якої ми добровільно вийдемо з тієї частини Донеччини, яку все ще контролюємо. Це буде просто дуже важко пояснити а, громадянам. Росія це усвідомлює. А, але питання в іншому: а чи є гарантія, що Росія зупиниться, що Росія не попре далі? Наразі, ну, м'яко кажучи, впевненості в цьому немає. Що стосується часу, розумієте, час – це річ, яка може працювати на обидві сторони. Тобто, якщо у Росії є час, то значить, що у нас теж є час. І питання в тому, хто краще цим часом скористається. Якщо хтось вважає, що от вони за, за, за визначенням краще здатні скористатися часом, ну тоді боротьба не має сенсу, паузи не мають сенсу. Але е, чому ми себе недооцінюємо? Ми теж можемо скористатися часом правильно. Все залежить від нашої сили, від нашої згуртованості, від нашої здатності діяти.